Мир дорогоцінні. Я прийшла до церкви Слово Боже Салтаненко Юлії Станіслава, коли у мене дуже були великі панічні атаки, я перехворіла на ковід, у мене були страхи, у мене були такі жахи, що я не знаю, чи взагалі можливо це все перенести. Я думала, що я зійду з розуму. Я приймала дуже серйозні депресанти, я ходила до психологів, до психіатрів, я скрізь була, я платила великі гроші, але ніхто мені, на жаль, не допоміг. Ніхто, окрім Бога, не допоможе. Тому я хочу, щоб ви зрозуміли, що Господь – це єдиний вихід, це єдина та надія, яка може нам світити і допомагати. І наші пастора, вони допомогли мені в цьому. Я розрушила всі прокляття в своєму житті. У мене наладилося відносини з моїми рідними, я змінила все в своєму житті, тому що моє життя міняється кожного дня. Я ніколи не думала, що я зможу вийти з квартири взагалі. Я перестала приймати депресанти, в мене ушли панічні атаки, в мене ушли депресії. Я перестала бути агресивною, злою до людей, ображатися, убрала гординю і стала поважати, любити себе і ближнього. Тому що вони нас вчать всьому. Наші пастора Станіслав і Юлія, вони навчили мене поважати перш за все людей, тому що до того в мене була дуже велика ненависть до всіх, навіть до своїх ближніх, що мене ніхто не любить, а любить тільки, люблю сама себе, тільки я, і мене ніхто не розуміє, ніхто мені не допоможе. В церкві Слово Боже, наші пастора, як говорять, так і живуть. І це все є приклад. Є багато прикладів, є багато результатів, плодів в нашій церкві. І я довіряю тільки нашим пасторам. Тому, якщо ви бажаєте приєднатися до нашої місії Слово Боже, де є живий Бог, напишіть мені, і я допоможу вам приєднатися до нашої церкви. А також хочу вам сказати, що наша церква – це міжнародна християнська місія Слово Боже. І наші пастора вже проповідують більше тридцяти років і спасають людей. Моє життя змінилося круто після того, як мені мій наставник відправив мені шаблон із запрошенням приєднатися до місії Слово Боже. Я вагалася, але я не шкодую, що я відправила також відповідь, свій смайлик. Я дякую, Слово Боже, нашій церкві, що я є в ній, моє життя змінилося, мене повисили на роботі, в мене підвищилась зарплатня і взагалі в мене все добре в житті. Бажаю вам, щоб ви пізнали істину Слова Божого, тому що вона робить нас вільними. Амінь.